Друзі, привіт! З вами Гера. Ви на каналі Gergona Tarot. Я не виходила, вже не записувала відео дуже довго. Не знаю, <laughs> складно все ж таки повернутися в той режим, який був до народження дитини. Намагалася, намагалася, коли дитина була зовсім малесенька. Зараз я думала, що дитина підросте, буде легше, воно все <laughs> тільки важче і важче поки що. Вона менше спить, більше уваги потребує. І просто коли вона спить, є багато інших справ. А коли вона не спить, то я не можу <laughs> сісти спокійно записати відео, навіть дістати колоду, тому що це все, це для неї вау, це для неї карточки, це для неї цікаво, а що там робить мама? Ну, я думаю, хто батьки, ви мене розумієте. Але недавно мені нагадали, що в мене класний канал, що <laughs> щоб я не закидувала, щоб я записувала надалі. І от так вийшло, що зараз в мене є вільний час, я відвезла дитину до бабусі, сама зробила роботу, яку я мала зробити. В мене залишився час, тому я вирішила згадати, <laughs> що в мене є YouTube канал, згадати, що в мене є підписники. І вирішила зробити таке розкладання, що або хто, який фактор, можливо, так, заважає вам на шляху до вашої мети, до вашого бажання, до досягнення вашої цілі. Да? Що або хто вам заважає? Як завжди, буде чотири варіанти. Я постараюся багато не говорити, тому що ви мене знаєте, я люблю потрендіти. Буду розкладати на New York City Tarot. Це колода з Нью-Йорку, з Америки. Мені її прямо звідти відправили, тому що її немає в продажу. Відправила моя колега-тарологиня з Нью-Йорку, за що я їй дуже вдячна. Допомогла мені її придбати. Я її ще не дуже добре знаю, цю колоду, просто хочу потестувати, подивитися, яка вона в роботі, тому що, самі розумієте, зараз не дуже часто я звертаюся до Таро, беру тільки постояшек <laughs> на нових клієнтів, на жаль, в мене зараз часу не вистачає, так як я ще й працюю. От, так що, якщо що, не обессудьте, я заздалегідь вибачаюсь за русизм, та є таке в моїй мові. Я буду, якщо що, підглядати в шпаргалку, тому що все ж таки карти стилізовані саме про Нью-Йорк. Я в Нью-Йорку, на жаль, не була, хоча мріяла, хоча мала б бути, але мені просто не відкрили візу свого часу. У мене було запрошення з Нью-Йоркського коледжу. Я, здається, розказувала про це, коли оглядала цю колоду, да, на каналі.
Тому є багато тут персоналізованих якихось нюансів, які я можу не знати, які вимагають вивчення або прочитання у книзі. Тому, якщо я буду звертатися до книги, не дивуйтеся, не ображайтеся. От, можливо, буду звертатися до книги. Тож, у нас буде стабільно, класично 4 варіанти. Розкладу камінчики, як, можливо, комусь так зручніше вибирати, так? Мені не принципово, можливо, вам зручніше. От, приберу коробочку, щоб не заважала тут. Можете одразу загадати свій варіант, можете почекати, доки я розкладу. Так, повторюю питання, що або хто, да, який фактор або яка людина, який персонаж заважає вам зараз на шляху до досягнення вашої мети або вашого бажання. Закрийте очі, можете уявити будь-яку цифру від 1 до 4, це буде ваш варіант, або зорієнтуйтесь по камінчиках, або натисніть паузу, коли я вже розкладу 4 карти і відчуєте, до якої карти вас тягне. Ну, я думаю, ви в курсі, що вам робити. І так, 4 варіанти. Що вам заважає зараз на шляху до досягнення вашої цілі, вашої мети, вашого бажання? Перший варіант, другий варіант, третій варіант, так, як так, і четвертий варіант. Перший варіант хай буде агат, другий варіант аметист, третій варіант хай буде рожевий кварц, четвертий варіант хай буде хрусталь. Це ж хрусталь, я правильно сказала? Чи як сказати українською? Кришталь. Вибачаюсь. Так, як ви помітили, у мене дислокація трошечки інша. Це дитячий <laughs> столик малої, ну, донечки. <laughs> Якось так, але вже виходимо з тих обставин, які є. І так, сподіваюсь, ви вибрали свій варіант. Якщо що, натискайте на паузу, якщо вам потрібно більше часу. Я, щоб не витрачати більше часу, починаю. І так, перший варіант. Камінчик агат. Перший варіант у нас закохані. Тут можуть бути декілька варіантів. Да? Тут у нас зображене метро Нью-Йорка, парочка.
Так стилізований тут ангел типу графіті, да, на вагоні, у вагоні. Або ви стоїте зараз перед вибором і не можете вирішитися, не можете визначитися і прийняти це рішення, і саме це вам заважає, да, ваша, боже, як сказати, невизначеність, от, ваша невизначеність. Це перший варіант. А ви там вже обирайте, що вам більше резонує з цих ситуацій. Я ж не знаю саме вашу ситуацію. Да? Другий варіант – це може бути людина, з якою ви у стосунках, до якої відчуваєте почуття, да? Тавтологія, ну ви зрозуміли, відчуваєте романтичні якісь почуття. Якісь, можливо, навіть спокуси, тому що в класичному варіанті у нас закохані все ж таки про спокусу, да? Тому вирішувати вам, це або людина, з якою ви в стосунках, вам зараз заважає, да, якось впливає на ситуацію, можливо, вас якось або тримає, або стопорить. Можливо, це якесь ваше уявлення, ідеалізація, можливо, ситуації, нерозуміння реалій, да, якісь, можливо, рожеві окуляри, які заважають вам оцінити об'єктивну ситуацію, да, можливо, саме це вам заважає прийняти, саме це заважає вам у досягненні вашого бажання, або це ваша невизначеність зараз, конкретно зараз у цій ситуації, да? Неможливість ваша зараз прийняти рішення. Сподіваюсь, вам зрозуміло. Якщо що, уточнюйте, пишіть вашу ситуацію в коментарях. Я по можливості інтерпретую цю карту саме під вашу ситуацію. Так, другий варіант, аметист. Другий варіант у нас, <laughs> та що ж таке, <laughs> двічка жезлів. <coughs> Теж невизначеність, да? Тут знову ж таки у нас така двоякість, двойственність російською мовою. Людина стоїть і ще не знає, яке рішення прийняти. Вона стоїть перед вибором, вона між двома варіантами і не може поки що зробити крок вперед до якогось з них, до першого або до другого Теж людина ще в пошуку, людина ще в співставленні плюсів та мінусів кожного з варіантів. Да? Тобто, можливо, ще очікування, що воно якось все саме вирішиться, але так не буде. Тут потрібен активний крок саме ваш, так? Прийняття рішення конкретного до шляху, до досягнення. Тоді ситуація зрушиться з місця. Поки що ви самі стопорите цю ситуацію, тому що не можете вирішитися, визначитися і зробити крок назустріч до досягнення вашої цілі. Тут все банально просто. Ой, вибачте. Так, третій варіант. Третій варіант, що у нас тут було? Третій варіант. А, кварц рожевий прибрала і не подивилась. Третій варіант у нас королева мечів. Так, дивіться, карта двору, придворна карта. Це можете бути як ви в енергіях королеви мечів. Так само це може бути якась жінка в цій енергії, так? Що це за жінка? Там же ви думаєте, це про вас мова, або це мова про когось з вашого оточення. Ну, тут конкретно про персону мова. Це раціональна, твереза, холодна, розумна жінка. Ну, можливо, іноді це може бути і чоловік, але в жіночих енергіях, так, в якихось моментах, яка може приймати холодні, беземоційні, раціональні, тверезі рішення. Це може, як, наприклад, які професії це можуть бути, можливо, якось так вам буде легше. Це може бути психолог, це може бути лікар, це може бути вчитель, да, тому що все ж таки масть мечів – це масть у нас повітря, це ментал, це розум, це голова. Так? Це людина, яка вміє працювати головою, вимикаючи іноді свої емоції і опираючись в першу чергу в своїх діях на голову, на тверезий, холодний розум. Да? Це може бути в наших реаліях навіть військова. Навіть так може бути людина, яка працює, можливо, з інструментами, з якимось холодними, як, наприклад, от промальовано у нас на картинці, тут у нас татуювальниця. Але це може бути навіть хірург, наприклад. Ну, я вже проговорила, що це може бути лікар, тому подібне. Да? Лікарів може бути багато, як хірурги, так, ну, майже в кожного лікаря є свій інструментарій, так? Що ще, які ще можуть бути підказки по цьому варіанту? Це можуть бути повітряні знаки зодіаку. Це в нас водолії, це в нас, господи, Терези, здається, у нас повітря, да?
Хто в нас ще повітря? <laughs> Близнюки повітря, здається. І ще є четвертий знак повітря. Діва? Ні. Ну, хто в курсі, той зрозуміє, про що мова, да? А, господи. Господи. <clears throat> Я ж не заспокоюся поки. <laughs> Оце да, Юліана. Забула повітряні знаки зодіаку. Я одразу не можу в голові собі згадати цю картинку. Повітряної стихії. Близнята, Терези, Водолій. А ні, все правильно сказала. Три, да? Три близнята, Терези та Водолій. Все правильно сказала. Все, господи. Я вже думаю, щось забула. Так. Я, здається, все зрозуміла, да? Якщо це стосується вас, то це саме ви. І якщо вказана саме стихія, саме це вам заважає. Можливо, в цій ситуації в досягнення вашої мети необхідно прикласти, якщо мова про вас, да? Якщо це ви випали самі собі, можливо, треба прикласти більше серця, більше емоцій, можливо, а не холодного розрахунку. Ну, я маю на увазі розрахунок в плані, не в плані матеріального, а в плані ментального, да? Прорахунку, можливо, якогось. Можливо, треба підключити емоції, підключити серце, підключити воду, підключити, можливо, амбіції, якусь бажання, енергію, а не холодний раціоналізм. В даній ситуації, якщо мова про вас, то це ваша оця раціоналізація, тверезість вам заважає. Або це інша людина з такими рисами характеру. А якщо ви чоловік, до речі, проговорю цей ще момент, королева мечів може говорити про вашу колишню. Так, що це в нас? Затліла трошечки свічечка. Свічечка, до речі, handmade, робить моя добра подруга, теж моя колега-тарологиня Марішка. Тобі привіт. Якщо цікаво, якщо любите такі речі і хочете собі придбати, звертайтеся, пишіть коментарі, я дам контакти, дам посилання. В неї дуже круті, енергетично заряджені Свічки програмні, непрограмні, які завгодно, які вас цікавлять. Вона може зробити по вашому запиту. От, і в дуже приємній ціновій категорії. Незвичній для нашого ринку, скажу так. І так, четвертий варіант. Четвертий варіант у нас був кришталь. Кришталь, правильно. Ну, ви зрозуміли. Якщо що, я думаю, ви на мене не ображаєтесь. Так, четвертий варіант у нас п'ятірочка пентаклів. Пара-пара-па. Пу! І так, що вам заважає? Так, вам там видно хоча б. Трошечки блікує, вибачайте, зараз такі умови вдома. Вам тут заважає те, що ви не звертаєтесь по допомогу. Ви вважаєте, що ви, ну, або вам соромно, або по якихось інших причинах ви соромитесь, ви занадто горді, або, ну, ви зрозуміли, з будь-яких інших причин ви не звертаєтесь по допомогу. Є люди, які готові вам допомогти. Просто підійдіть та постукайте, так, попросіть допомоги, і вам допоможуть. Ви зараз трошечки в кризі, ви самі не справляєтесь, ви в дефіциті. Тут треба не боятися, шукати однодумців, шукати допомогу, просити про допомогу. Це не приниження просити про допомогу, повірте. Завжди є люди, які люди. Я шукала слово, але кращого слова, ніж люди, не знайшла. Які дійсно люди, які готові прийти на допомогу, для яких це не буде щось, ага, от мене попросили про допомогу, тепер я буду там пригадувати. Ні, є люди, які готові допомогти, тому що вони люди. І вони знають, що в їх картині світу світ саме такий, він добрий, він допомагаючий, він готовий прийняти, готовий запропонувати себе. Да? Тобто не сприймайте просіння про допомогу як приниження або як визнання своєї слабкості. Навпаки, це треба мати силу характеру, щоб попросити про допомогу. Це не слабкість, це сила. Сила вміти признати, що в чомусь в мене є дефіцит, в чомусь я неспроможна, неспроможний, в чомусь мені потрібна допомога іншої людини. Я сам не справляюся, сам не виводжу. Це нормально. Вам заважає в цій ситуації саме невміння або небажання, або неспроможність шукати допомоги. Як то кажуть, стукайте і вам відчинять саме по цій карті.
Ось таке розкладання. Експрес, не експрес, як хто сприймає. Для мене експрес, тому що я люблю поговорити. Пишіть, пишіть, чи вам відгукнулося, задавайте ваші питання, можливо, пропонуйте наступні теми. Та що ж таке? Пропонуйте ваші теми, можливо, якісь для наступних розкладань, тому що я буду старатися, що все ж таки по можливості отак швидесенько інколи виходити до вас на якісь експрес-розкладики. Я сумую за Таро, я сумую за Ютубом, я сумую за своєю віддушиною. Таро — це справді моя віддушина. Бачите, навіть книжечка не знадобилася, і так все ясно. <laughs> Дякую вам, з вас підписка, коментар, просування, можливо, якщо вам сподобалось розкладання, радьте своїм друзям, пересилайте відео. Якщо є сильне бажання, можете додати якийсь міні-бонус мені, або підписатися на мої сторінки в інстаграмі, або скинути якісь там символічні копієчки мені на каву, мені буде дуже приємно. Звертайтеся до мене за розкладами, за особистими, індивідуальними. Звичайно, це буде не в такому форматі експрес, а трошечки в іншому. Це як міні-реклама, як така розважалочка для мене і для вас. Можливо, якийсь малесенький натяк від Всесвіту по вашій ситуації. Так? Не просто так ви натрапили на це відео. Я вірю, що випадковості вони не випадкові, що на все є своя причина. Всесвіт з нами говорить і інколи, або дуже часто говорить з нами саме так, з символами, якимись випадковими відосиками в інтернеті. Тому буду рада вашій увазі, буду рада спілкуванню. Пишіть. З вами була Гера. Гарного вам всім дня. Пока-пока.